I thought I met the one. She had everything I wanted. A beauty in the sun, a beauty in the sun. And we like the same bed.
Чудово бути у Дубаях на даху прекрасного готелю, зануритись у басейн та спостерігати за краєвидами. Але тепер не потрібно їхати в Дубаї. Це саме можна зробити і в Трускавці. На даху будинку номер вісімдесят вісім. Тут є чудовий гарний басейн з підігрівом і чудові карпатські краєвиди. Ось така тріщина йде через цілий будинок, і ширина її приблизно в деяких місцях досягає до трьох-чотирьох міліметрів. Можна побачити угорі. Ось. Тобто йде руйнація стіни. Ось тут місце, де стікає вода. Але це місце забите куском матерії та чопіком. Для того, щоб вода не попадала у ливневу трубу, яка є тріснута, і щоб ця вода не йшла по стіні. Тобто, щоб не, не було подальшої руйнації стіни. Будинок потребує заміни, повної заміни цієї ливневої труби. І сьогодні мешканці не можуть самі з цим впоратись. Дійсно, це є не смішно, тому що е, з такими темпами е, просто почне десь текти в іншому місці, почне протікати на приміщення під дахом і там дійде вже до людських квартир.
Прийняли отакий будинок, занедбаний до краю. Ми старалися своїми силами підняти його, але ми не в змозі. Бачите, як самі бачите, у нас озера на, на цьому водостічні води, труби не, не, ну, не в стані приймати воду. Вони течуть по всьому будинку, стіни лопаються напополам. Це скоро буде аварійний будинок. Но ми не можемо самі дати собі ради. Ми просимо допомоги, щоб нам допомогли в цьому. Нам зробили кошторис. Поміняти одні водосточні труби нам треба буде шістдесят тисяч. Но ми, як О С Б Б, ми працюємо всього півтора року. Ми не в змозі зібрати такі гроші, щоб заплатити за, цей, за цю роботу. Ми просимо міську раду звернути на нас увагу і все-таки допомогти цьому будинку, бо ми інакше ради не дамо.
Сьогодні люди просять допомоги у місцевої влади. Вони хочуть прийняти участь у програмі сімдесят на тридцять, тому що самі вони не в змозі е, зробити ці роботи, тому що це є для них дорого.